Наступна тема у нас про Ліз Трасс, про нову владу у Британії. Зміна влади у європейських країн, які нас підтримують, це взагалі серйозна тема для України, тому що кожного разу ти боїшся, щоб хтось поганий не заліз туди і не почав якусь херню нити або дружити з Росією. І от коли ми втрачали одного з найголовніших наших союзників Бориса Джонсона, його скинули з поста прем'єр-міністра Британії через те, що він там начудив доволі багато у своїй внутрішній політиці і взагалі приділяв насправді не так багато уваги і успіхів для своєї внутрішньої політиці, в той час як на зовнішній він просто кутив на повну і катався в Київ там майже кожного тижня. Ось, і його скинули, змусили таки піти у відставку, але консервативна партія залишалась при владі, їм потрібно було вибрати нового прем'єр-міністра, у них дуже складна і прикольна процедура. Взагалі мене дуже тішить такі процедури в різних партіях, і мені дуже сумно, що такі процедури не працюють у нас, щоб одна партія повноцінно змінювала собі лідера, який пройшов би серйозний відбір, оці всі голосування, щоб ці лідери динамічно змінювались, це було б прекрасно, у нас такого немає, у них є. У них було купа кандидатур, більшість з них були урядових, займали різні міністерські посади. Ця Елізабет Трасс, вона е, займалася якраз зовнішньою політикою, тобто очолювала Міністерство закордонних справ, саме тому е, вона була не так далека від України і е, багато висловлювалась про Україну, її позиція була доволі зрозуміла. Інші політики, е, Раші Сунак, який зайняв друге місце у цих виборах, він е, представляв більш помірковане крило, в той час як якраз Ліз Трасс, вона чудила взагалі наповну і, в принципі, висловлювалась доволі круто. Чим вона, в принципі, запам'яталась і що ми про неї будемо знати? Вона пройшла доволі довгий шлях до лідера консервативної партії, причому виросла у лівій родині, яка родина протестувала, наприклад, проти ядерної зброї, виводила на мітингу разом з нею, коли та була дівчинкою. Потім, коли вона була студенткою, вона взагалі топила за ліберальні цінності і е, очолювала якусь ліберальну партію у своїх студентських кружках. Але потім, після того, як закінчила університет, її понесло на консерватизм. І це типова історія, коли при старінні люди йдуть в консерватизм. І там вона робила кар'єру, трошки скандалилась через свою жорсткість висловлювання, зокрема, славилась своєю неповагою до опонентів. І, власне, усю свою кар'єру вона багато говорила дуже жорстких речей, в тому числі на посаді міністра зовнішніх справ. Варто також сказати, що вона була, власне, міністром у уряді Бориса Джонсона, що вже характерно, і вона його підтримувала до останнього. Тобто вона виступала за те, що він має залишитись на своєму посту, вона виступала за те, що його політика є вірною, і коли вже діло дійшло до виборів і те, що її мають просувати, то е, Вона сказала, що буде ще більш жорсткою і ще більш радикальною, ніж був Борис Джонсонюк. Тобто вона сказала, що будемо підтримувати Україну до останнього, взагалі, щоб в Британії ніхто не сумнівався. Вона сказала, що готова застосувати ядерну зброю у разі серйозного конфлікту і не буде цього боятися. І, що цікаво, вона також висловлювалась у напрямку конфронтацію з Китаєм. Вона сказала, що готова позначити Китай такою ж загрозою для Британії, як це зараз є Росія. Тобто пані взагалі дуже серйозна, дуже радикальна, і це та партія війни, яка зараз нам дуже необхідна на європейському фронті. Тобто вона не говорить ніяких сумнівів з приводу своєї позиції, вона не висловлює взагалі ніякого компромісного ставлення до Росії, ставлення максимально жорстке, і вже зараз ми розуміємо, що співпраця Британії і України поглибиться. Вона була однією з ініціаторкою створення цього типу союзу Польща, Україна, Британія, і вона буде його точно розвивати. Я думаю, ми побачимо ще більше зброї, ще більше підтримки, ще більше солдат, які будуть навчатися у Великобританії, і це великий успіх. Також її, до речі, порівнюють часто з Тетчер, і вже називають другою залізною леді, але це цей прикол, який часто застосовують, типу другий Тетчер, другий Черчилль і оці всі штуки, до яких, мабуть, не варто ставитися серйозно, але про якісь речі вони вже говорять, що пані доволі безкомпромісна, і чекаємо її в Києві. Думаю, скоро приїде. Хто що хоче ще про Трасс сказати? Просто ура!
Ну, я б ще додав те, що зараз вже з'явився список тих, кого вона призначила до себе в кабінет. Ну, нас, звичайно, цікавить це Міноборони та, як його, Міністерство закордонних справ. Ось Міноборони залишилось без змін, це у нас пан Волос, тобто по, по лінії Міноборони у нас буде все в порядку. А новий голова МІД – це Джеймс Клеверлі, він відомий тим, що був, скажімо так, один з брекзитерів, і він такий собі, скажімо так, також жорсткий в плані зовнішньої політики, тому загалом я відчу, я, я так вважаю, що будуть певні посилення відносно антиросійських взагалі коаліції та е, антиросійських проявів, <laughs> скажімо так. Тобто будемо очікувати посилення якраз на, на зиму цього року, щоб у весну, я думаю, коли вже вдарить і рецесія світова, коли вдарить е, скажімо так, вдарять по Росії відсутність нафтогазових доходів нових, бо в них зараз там, ну, дуже суттєва ситуація змінюється, то якраз це посилення, котре зараз є в, в британському, в, у британській владі, це є насправді суттєвим перемогою, можна так сказати. Але подивимося, як воно буде в ближайші місяці. Чи, чи об, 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 не обнадіємося ми даремно.
Да, і в чатіку просять детальніше про союз Британія, Польща, Україна. Він дуже номінальний. Там немає нічого такого конкретного, це не оборонний союз, не економічний союз, але просто ця групка країн, вона тримається разом і розробляє щось.
Ну, дивись. Дивись, його, по-перше за все, не встигли повністю ратифікувати і оформити, бо розпочалась війна. По-друге, Трасс, вона виступає за розширення та переоформлення, скажімо так, так званого, так званої співдружності, це співдружність країн, котра входила до Британської імперії. Тобто йде річ навіть про розширення співдружності.
О, це, це можна Джека буде вішати на прапор.
В мене десь було навіть канадський букварик, де там написано, що там королева Єлизавета наш, на, на, наша королева на українською мовою. <laughs>
Да, наповішаємо Джека і все, і будемо як всяка Австралія, Нова Зеландія. О, заживем.
Так. І взагалі, як, як це взагалі традиційно буває, і, скажімо так, Британія виступає проти кон- будь-яких континентальних союзів у Європі, тому будемо дивитися про те, щоб вона також була однією з, скажімо так, рупорів проекту по альтернативному Європейському Союзу. І тут можуть бути як країни Балтії, як країни Скандинавії, так і Центрально-Східної Європи. Це такий собі буде про- про- противовес до Західної Європи.